Друзі, заїхали в село Преображенка під Оріховом.
Кооперативна 5.
Кооперативна 5, друзі. Як у вас тут обстановка, скажіть, будь ласка?
Нормально, стріляють і днем, і ночью.
Чудесно.
І днем, і ночью стріляють. От 2 часа назад прильоти були тут, за трасу. Це кожен день. Но, що я скажу одне. Даже розбомблять хату, даже розбомблять сарай, уже вопрос не стоїть о хаті, не стоїть вопрос о сараї, стоїть вопрос о державності. І даже якщо хтось із нас даже погибне, це все чепуха. Головне, щоб ви, і оці, як ви, сохранили державність страны.
Так і буде, отець, так і буде.
От що я балакаю. І я вже старий пердун, но я говорю, як воно є. І оце все чепуха. А щоб ви, молодіж, оце сохранила державність, тому що ми вже 300 років під окупацією живемо. І якщо ви зараз сохраните, це наш буде шанс вижити. От що я скажу.
Дякую вам, дякую.
Хоч я вам дуже старий, але я вам правду кажу, як воно є.
А скільки років вам?
Мені, та вже багато, ну я говорю, хай жінка мої дасть.